Підсумовуємо разом з вами читацький 25-й рік. І в цьому відео я вам розповім про книги українських авторів без ефекту вау. Я їх прочитала, отримала певне задоволення, але на тверде так вони не дотягують. Розпочну з загальної оцінки на серії книг. Трилогія Ірини Грабовської «Замок із кришталю». Знаю, що багатьом вони дуже подобаються. Особисто для мене друга і третя книга стали кращими, ніж перша. Якби в мене була тільки перша, і далі б я думала, чи варто читати далі, однозначно я б не купувала продовження. Маємо світ, де співіснують люди та чарівні істоти, якщо так можна сказати. Для прикладу, головний персонаж – пташинний князь, і, наскільки я зрозуміла, це людина, яка має крила. Цю трилогію можна віднести до політичних фентезі, оскільки боротьба за владу тут дуже гостра. Я дуже вдячна авторці за те, що, дочитавши трилогію, є логічне завершення. Я отримала абсолютно всі відповіді на питання. Все ясно, чітко і зрозуміло. Просто респект. Наступна трилогія Тані Гут «Непрості». Найголовніший недолік, найбільший особисто для мене, сцена 18+, яка обмежила вік читачів. А мені б хотілося, щоб таке могли читати і діти 12, 10 років. Хоча трилогія досить непогана. З цих книг ми можемо познайомитись з нашою міфологією. Вирій, Морана, боротьба добра зі злом, з нечистю. Це було захоплююче і цікаво. І ще одна трилогія, автор Катерина Самойленко та її «Двоповня». Читаючи перші дві книги, я отримала максимум задоволення. Я була настільки поглинута цією історією, що, читаючи, я не відривалась ні на що. І ось третя книга стала для мене, напевне, навіть розчаруванням. Кінцівка така, типу, додумайся сам, що, коли і як сталося. Величезна книга, дуже багато інформації, тому особливо було прикро не отримати бажані відповіді. Ці книги про Ріну Безрідну з людського світу, яка потрапляє в прихований світ двоєдушників. Там 2 місяці і дві душі в кожного мешканця. Боротьба за владу, інтриги, підступи, кохання, дружба, зрада – все є на сторінках цієї книги. І є в мене ще дилогія Дари Корній «Гонехмарник та Гонехмарниця». Чудова історія про Львів та Карпати. Про злого духа, якого до себе люди добровільно підселяли, щоб мати можливість керувати погодою. Багато детальних описів. Завдяки цим описам я відчувала, нібито перенеслась в Карпати. Цих книг є загалом свій вайб, але почуття всепоглинутості в мене не було, на жаль. Я вкотре нагадаю і повторюсь, що це виключно моя думка, суб'єктивна, це виключно мої відчуття після прочитання цих книг, і наші думки можуть різнитись, і більше того, вони навіть повинні різнитись, бо будь-яка книга відкриває для читача щось окреме.
Нам відгукується те, чого потребуємо саме ми. І якщо мені якась книга не сподобалась, а вам вона дуже подобається, це чудово і це нормально. І якщо ситуація зворотня, також нормально. Дякую вам за перегляд. З вас вподобайка.